Мы «Кристалл», мы парни из Херсона, ну а значит, мы сильнее всех.
Не такий вже страшний чорт, як його малюють. Сім позицій розділяє в турнірній таблиці «Кристал» та черкаський «Славутич». Після розгромної перемоги в 5 голів першого кола над херсонцями, виходу в 1/4 Кубка України, претенденти на першу лігу приїхали на гру впевненими. Втім, довелося черкащанам опуститися з неба на землю. Перша половина гри грози зі сторони обох команд не передбачала. У другому таймі «Славутич» дізнався відповідь на питання, де раки зимують. Синьо-зелені почали свій наступ з атаки, що і продовжили до кінця. Як не намагався голкіпер суперника відстоювати свою територію, на 67-й хвилині після навісу Манасяна з правого флангу на допомогу підоспів Дяченко. Удар головою, воротар черкащан вибиває м'яч. Тут моментом скористався і забив такий життєво необхідний гол наш центрхав Антон Піркавець. Була нагода зробити дубль зі штрафного, та маємо перемогу 1-0 у першому матчі другого кола. Цими вихідними чергове дербі. Їдемо у гості до Нової Каховки, де зійдемося з енергією. На жаль, гратимемо без перших номерів Артема Ситало та Арсена Манасяна. Хлопці перебрали гірчичників. Невідомо, чи вийде на поле травмований Сергій Швей. Та зважаючи на становище в турнірній таблиці, удача на стороні херсонців.